Розпочалося святкування Дня Незалежності з міжнародного фольклорного фестивалю національних культур «Поліське коло» за участю національно-культурних товариств та художніх колективів Чернігівщини, що проходить вже вдев'яте.
В цьому році і польське, і німецьке, грецьке, єврейське, білоруське, азербайджанське, вірменське товариства підготували програму із уклоном патріотизму України, показуючи то, що хоч будь-якої ти національності, як при народженні, де б твої корні далеко не уходили, але ж проживаючи на Україні, ти є громадянин України. І це, як кажуть, важливе дуже завдання, щоб, як кажуть, розуміння того, то що неважливо, на якій ти мові розмовляєш, неважливо, які традиції діди, прадіди, пращури, як кажуть, виконували, але ж живучи в Україні, ти є громадянин України, яку як любиш Україну, живеш і будеш боротися за неї.
Цього року на закордонних колективах вирішили зекономити і віддати кошти на допомогу армії.
Вже 9 років, за 9 років більше 10 країн світу були у нас. В цьому році, враховуючи те, що така ситуація і кошти витрачати, ми завжди, коли запрошуємо закордонні колективи, ми їм забезпечуємо, ну, умови згідно стандартів, ну, яке ж прийняття. В цьому році ми вирішили, хоча б дуже багато було звернень, але ж вирішили не витрачати кошти, а краще витратити кошти і перенаправити для наших бійців, які відстоюють нашу незалежну Україну.
Представники різних національних общин в один голос кажуть, що Україна – їх рідний дім, а фестиваль «Поліське коло» знову і знову ще більше згуртовує.
Звичайно, є рідним домом. Я по паспорту українець, а по крові азербайджанець. Я народився на Чернігівщині, все життя тут прожив, декілька разів їхав в Азербайджан, на 25 мені років, 24 роки і 9 місяців прожив на території України. Тому, звичайно, це мій перший дім, Азербайджан другий, можна так сказати.
Мне нравится, тут столько наций, интересно посмотреть на других. Конечно, немного стесняешься, но все люди, все выходят, это нормально.
Мы здесь родились, здесь выросли, выучили в школе на украинском, на русском языке, выучили здесь иврит.
Також цього року не обійшлося і без фестивалю «Сорока ух». Він настільки полюбився чернігівцям, що організатори не могли не нагодувати усіх бажаючих смачною юшкою.
У Львові фестиваль шоколаду, на Закарпатті фестиваль вина. Там галушок, там сало. А чим ми гірше людей? Чернігівщина – це рибна держава. І я запропонував зробити саме такий фестиваль про рибку, тому що у нас і Дніпро, і Десна, і Сейм, безліч озер, річок. І ми, це ж не просто, розумієте, чарка і миска, ні. Рибка нас рятувала багато-багато тисячоліть наших пращурів від голоду, навіть при комісарах.
Просто неможливо її виловити все, як кажуть. І народ наш, северяни, рятувались від голоду буквально.
Нагодували смачною ухою і бійців Нацгвардії.
Сьогодні для нас самі почесні гості – це бійці Нацгвардії були у нас хлопці, ми їх пригощали ухою, влаштували для них концерт, бо, самі знаєте, на Донеччині уха не уха, там нема такого. <clears throat> Вони на короткому відпочинку зараз, і ми намагались зробити для них приємне, збираємо пожертви для цих хлопців.
На вході до Центрального парку культури та відпочинку чернігівців та гостей міста зустрічали загальноміська виставка квітів та плодів щастя краси та містечко майстрів. Для активних та непосидючих працював спортмайданчик.
Дуже радує, що в наші такі тяжкі часи у нас є привод теж святкувати. У нас сьогодні дуже велике свято в нашій країні. І радує, що так багато людей прийшло з гарними емоціями, з гарним настроєм, тому що не треба зациклюватися на поганому. У нас попереду все буде дуже гарно, і я в цьому впевнений. Це свято, це велика радість для наших людей, і дуже добре, що і влада також це гарно організувала. Багато заходів, багато таких міроприємств, на яких люди могли безкоштовно скуштувати уху, можуть слухати музику та заряджатися просто гарною енергією.
Мені дуже сподобалося, оскільки кожного року в нашому міському парку культури та відпочинку дуже різноманітні гарні виставки, де можна подивитися і народну творчість, і виставки, які організовуються дитячі садки, школи, різні організації. Тому мені дуже сподобалося. І дуже цікавий концерт тим, як я зрозуміла, те, що там кожен від кожного народу, тобто якісь там пісні, танці таке показуються. Тому тож всіх з Днем Незалежності, слава Україні!
Цьогорічний День Незалежності ще надовго запам'ятається чернігівцям, адже у такий непростий час важко радіти й бути щасливими, але свято об'єднало. Майже кожен другий був вдягнений у вишиванку, волосся дівчат прикрашали квіти, у небі майоріли синьо-жовті прапори, а на обличчях сяяла посмішка.